Здоров'я бажаю! Підсумую ключові події та результати роботи в області за минулий тиждень. З початку року у межах державної програми «єВідновлення» маємо понад чотири тисячі сто заяв від жителів, чиї домівки пошкоджені або знищені росіянами. Комісії ухвалили рішення щодо компенсацій для сімсот двадцяти трьох сімей, ще сімсот дві отримують житлові сертифікати. Загальна сума виплат за цей рік становить майже один і один мільярда гривень. Минулого тижня вибухотехніки обстежили ще шістсот гектарів звільнених територій. З них чотириста п'ятдесят гектарів поля. На цих ділянках виявлено і знищено понад тисячу триста вибухонебезпечних предметів. Громади Херсонщини продовжують підтримувати наше військо. Херсонські нацгвардійці отримали човен із потужним чотирьохтактним двигуном. Він посилить можливості підрозділу під час виконання бойових завдань. Підрозділи морської піхоти отримають тисячу триста плат ініціації, що допоможуть ефективно вражати техніку та особовий склад ворога. Дякую всім, хто допомагає нашим захисникам і захисницям. У третю річницю звільнення Херсона місто відвідав президент України Володимир Зеленський. Він вручив нагороди військовим, енергетикам, рятувальникам, волонтерам, освітянам, соціальним працівникам, журналістам, медикам, правоохоронцям і транспортникам. Також президент присвоїв звання Героя України загиблому фермеру Олександру Гордієнку. Крім того, глава держави оглянув підземну лікарню та безпечний дитячий простір, поспілкувався з лікарями, пацієнтами та дітьми. Президент провів і нараду з безпекових питань. За її результатами він надав доручення щодо посилення оборони регіону та логістичних маршрутів. Також ухвалено рішення про передачу Херсону необхідного енергетичного обладнання, а також про підтримку громад освітньої та соціальної сфер. Дякую Володимиру Зеленському за увагу до Херсонщини та ці важливі рішення. У Чорнобаївській громаді запрацював уже третій на Херсонщині ветеранський простір. Тут ветерани та їхні родини зможуть отримати інформаційні консультації, психологічну і соціальну допомогу, а також послуги з правничої підтримки і професійної адаптації. Дякую ЮСЕЙД, Херсонській обласній організації Товариства Червоного Хреста України та громаді за допомогу в облаштуванні цього простору. У планах відкриття реабілітаційного відділення з командою фахівців, яке забезпечить комплексне відновлення ветеранів та цивільних. Завдяки співпраці Агенції регіонального розвитку Херсонської області та міжнародної організації Help Hilf zur Selbsthilfe три громади отримали тридцять шість тисяч літрів пального для роботи генераторів, систем водопостачання, пунктів незламності, амбулаторій та ФАПів у прифронтових населених пунктах. У планах охопити такою підтримкою ще чотири громади області. Благодійний фонд «Даруємо можливість» передав одному з медзакладів Херсонщини нову карету швидкої допомоги. Це дозволить оперативно виїжджати у віддалені райони та надавати медичну допомогу дітям на місцях.
Ще одну групу дітей з підлітків вдалося вивезти з тимчасово окупованої частини Херсонщини і повернути на підконтрольну Україні територію. Це хлопці та дівчата віком від семи до сімнадцяти років, серед них троє дітей, позбавлених батьківського піклування. Вони зіткнулися з погрозами, тисками, примусом з боку окупантів. Евакуація стала можливою завдяки ініціативі президента України Bring Kids Back U A та роботі благодійної організації Save Ukraine. З початку року вдалося повернути вже двісті п'ятдесят одну дитину. Безмежно вдячний усім, хто рятує українських дітей від жахів російської окупації. Працюємо далі. Слава Україні!